Так, всім привіт. Сьогодні е, сімнадцяте серпня. Продається в Дніпропетровській області СЗшка п'ять і чотири. Е, Я в Києві. Гуляю, віддихаю. Це Хрещатик. Ну да, вроде Хрещатик тут називається. Да, стеклянный мост. Воно стеклянный мост, арка. Короче, продається сівалка Дніпропетровської області. І, короче, снимаю типа видео, уривок. Да, короче, в Києві отдыхаю. А там відео, короче, скинули мені. Продається сівалка, СЗшка. Ну, короче, сейчас я її вставлю. Она, конечно, не нова, но ну, нормально, в таком хорошем состоянии. Ну и все, сейчас, сейчас вставлю. Дивіться, купляйте. Номер, думаю, вставлю.
Сівалку продаємо. п'ять і чотири СЗ, БУ. Ну, таке состояние поношене, ну нормально. Висіває пшеницю і удобрення. Банки нові, правда, трошки підржавіли, а так нічого. Работає все отлично. Весною вносили удобрення. Почти комплект все. Ну як, не хватає циліндра тільки на маркера. О. Ми його маркерами не пользуємося, його тут не було, ми брали без циліндра. О, з транспортним, скат новий, один поміняли позапрошлом году. Грепнув. Один беушний, ну теж нормальне состояние. О. Сошники є нові, брали з новими сошниками, є беушні. Поводки ще п'ять штук є подгортачі. Отдаємо під заміну. Це беушний скат нормально. Це, що ми брали, все скатом, все отлично. О, транспортне. Коробка на пшеницю, що висівати, перебрана, подшипники поміняні, втулки на вилочку поміняні. Одна. На втору не перебирали, ну втулки є, отдамо з втулками. О. Состояние, да, краска полізша трошки, блін, ну, для удобрення все это. А так, в принципі, все ціле, не гниле. Банки. Вовремя мазалась, дивилася.
Все работает. Работает. Таке состояние. Семипроводи є, поснімали, щоб на сонці не висіли, бо наші зараз семипроводи добу не видержують. Весною поставили, внесли двадцять гектар удобрення, половину перебило, короче, говно рідкосне. Ну, всі в комплекті є все. Так що, кого цікавить, дзвоніть. Це до транспортного. Цепляється все в колесо. Тяжки все є. Колеса не спускають. Ну так, раз в сезон підкачуємо перед посівом там или осінню. Номер телефона, кого цікавить, дзвоніть. Хочемо сто двадцять, торг уместный возле сівалки.